Усім привіт! Сьогодні у нас 11 липня 2025 року. Тема даного відео: які приноси з соняшнику. Від даного мого лісового ізольованого облітника соняшник неподалік, десь через, ну, плюс-мінус, я думаю, пів кілометра є. І, значить, він вже тут декілька днів цвіте, а якихось приносів я не бачу, тому що в мене тут висять пилкозбірники, і якщо йде хороший принос соняшнику, або хоча б він присутній, то вони зразу насідають на пилкозбірниках, і тобто їх треба піднімати сітки для того, щоб бджола вільно проходила. Як ви бачите, вони в мене не до цього часу закриті, зараз вже десь пів сьомої години вечора, носять пилок і ніхто не насідає. Я приїхав сюди десь годин 5, ще було сонячно, також ніхто не насідав, тому що тут сім'ї в мене потужні. Я до основних сімей попід'єднував такі відводки, які займали від 4 до 6 рамок, обсижених бджолою. Звичайно, там рамки 3, 4, а то й 5 були з розплодом. І якщо би був хороший медозбір, то при закритих пилколовлювачах тут бороди би сиділи аж до землі, по стінках вуликах, тобто на підставках, на покришках в даному випадку. Тобто вони би розтягнуті такі сиділи і не хотіли проходити, погано би проходили. Тому поки що з соняшнику медозбору немає. Спілкувався сьогодні з колегом. Він також мене набрав і говорить, що у нього все по соняшнику погано, теж зацвів, а приносів він не бачить. Тому ось такі справи. В кого похожа картина, відпишіться, щоб знати, що і в яких регіонах робиться. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.